Чоловічий пасют завершений. Антгольц прощається до наступного року, де, власне, пройде Олімпіада. А зараз вам коротко розповім, як пройшла остання гонка перед канікулами. Старт гонки. Тар'я та Лейгрет розпочинають разом. В 3 секундах Джакомель виходить на дистанцію. Четвертий Ульдаль плюс 21. Та Дмитро Підручний відразу за норвежцем 22 секунди. Та вже бачимо, що на підйомі всі, хто був за спиною Ульдаля та Підручного, вже наздогнали та тримаються разом.
Alle spalle del terzetto Uldal.
Тар'я, Стурла і Томазо працюють разом. 2,2 кілометра. Дмитро має програш 24 секунди. Та перший вогневий рубіж. Всі троє мають нулі та будуть виходити разом на друге коло в цій гонці. Переслідувачі вже готуються стріляти. Яков перший має 0, Дмитро, на жаль, останнім пострілом промах. Йоханнес Ульдаль також чисто. Перо разом з Дмитром на коло. Хорнінг та Панціолома також мають по промаху. Хорн в той час стріляє чисто. Бьо виходить четвертим, плюс 24,6. Фак п'ятий, плюс 25,3. Дмитро виходить на восьмій позиції, плюс 45,6. Антон Дудченко також відстрілявся чисто та буде виходить вище, ніж був до цього. Переслідувачі Йоханнес, Ульдаль та Фак працюють разом.
Pare che il ritmo di quelli davanti sia un po' più indiavolato di quelli dietro. Vedremo subito il riscontro cronometrico.
4,7 кілометра. Їхній програш складає 21 секунду. Та другий вогневий рубіж. Бьо старший, Легрейд та Джакомель. Лейгрид та Тар'я чисто, а от Джакомель має промах першим пострілом та буде йти на 150 штрафних метрів.
Яков та Йоханнес чисто. Ульдаль закриває свої мішені. Хорн та Перо мають по одній хибі. Пансіолома вже дві. Дмитро, на жаль, промах четвертим пострілом. Дудченко на вогневому рубежі. Має другий нуль та виходить на третє коло. Легрейд та Тар'я працюють разом. Лише Стурла тримає на невеличкій відстані Тар'я. Йоханнес, Ульдаль, Фак та Джакомель працюють разом та мають програш 14 секунд. Та вже бачимо, що з цієї сторони візуально не так і багато залишилось до лідерів. 7,2 кілометра. Йоханнес програє вже всього 7 секунд. Джакомель та Фак програють більше 9 секунд. Третій вогневий рубіж. Тар'я та Стурла, і вже приходить Йоханнес. Легрейд перший закриває нулі, за ним відразу Тар'я, а Йоханнес має промах. Джакомель чисто та буде поруч з норвежцями. Ульдаль 1, Йоханнес 2. Фак має третій нуль. А на четверте коло разом виходять знову нам відоме тріо Легрейд, Бьо і Джакомель. Підручний на вогневому рубежі. Та, на жаль, має два промахи, та через стан здоров'я буде зніматися з гонки. Антон Дудченко на рубежі. Має знову 0 та виходить на 20-й позиції, плюс хвилина 56 відставання. То за три кола програє від початкового відставання лише 18 секунд. Дуже непоганий темп тримає Антон. Джакомель виходить вперед та вирішує трохи підвищити темп. Тар'я не відпускає. 9,7 кілометра. Всі разом, ніхто не відірвався. Фак на четвертій позиції, плюс 19,1. Ульдаль та Бьо-молодший п'ятий та шостий, плюс 37 відставання. Та четвертий вирішальний вогневий рубіж.
Легрейд відпрацював ідеально. Джакомель виходить на штрафне коло. І Тар'є також відпрацював разом з Томазо. Фак має третім пострілом промах, а міг би поборотися за медалі. Ульдаль чисто, а Йоханнес тим часом промах п'ятим пострілом. Джакомель виходить другим, плюс 17,9, Тар'є плюс 22,1. Ульдаль четвертий, плюс 33,6, Фак п'ятий, плюс 43,4. 10,8 кілометра. Джакомель та Тар'є працюють разом, плюс 23 відставання. На цьому підйомі Тар'є розпочинає працювати активніше та виходить вперед. І має невеличку вже перевагу.
Ja, ein paar Meter sind, aber das wird sich ausgehen. In der Abfahrt.
12,2 кілометра. Вже 4 секунди різниці. Легерт здобуває перемогу, маючи у своєму активі відмінну стрільбу та золоту медаль. Другий стає Тар'є Бьо. Один промах на четвертому вогневому рубежі не дав позмагатися за золото в цій гонці. Та третім став Томмазо Джакомель, маючи два промахи, не вистачило сил на останнє коло, щоб поборотися з Тар'є. Мартін Ульдаль сьогодні з дерев'яною медаллю, один промах. Яков Фак, який майже відмінно провів всі рубежі, лише один неточний постріл на п'ятому місці. Шостий Йоханес Бьо не знайшов свої кондиції тут в горах, та лише шоста позиція. Перо сьомий, Канте восьмий. Антон Дудченко, який стартував 36-м, має 4 нулі та фінішував на 14-й позиції. У Дмитра Підручного гонка не пішла ще з самого старту. Все ж таки гори дали про себе знати. Після третього вогневого рубежа вирішив, що досить знущатися над організмом, та знявся з гонки. В загальному рейтингу Легрейд розпочинає потихеньку відриватися від Йоханнеса Бьо. Має 854 пункти. Йоханнес 806, Перо 585, Жаклен 567, Тар'є 553, Самуельсон 549, Суерум 491, Канте 490. Дмитро стає 15-м, 324. Антон залишається поки 31-м, 154 пункти.